Так, друзі, ми продовжуємо. Вже дванадцята сторіночка. Рубрика «Незабутні». Що означає вічний рух? Хто ми у всесвіті безмежнім? Проста матерія чи дух? Стаття Миколи Жулинського. Олесь Лупій. Подумати про час трагічний. Згадуючи Олеся Лупія. Олесь Лупій. Подумати про час трагічний. Ну, це об'ємна стаття, тому буде кілька таких у нас вирізок тут. Зараз включимо освітлення. Так, освітлення то ми включимо, але треба підкрутити однозначно екран, бо ми тут нічого вже не побачимо. Ось так. І ось так. Ну, тепер буде видно, я думаю. Ага, так, видно. Навіть можна трошки ще скрутити його. Ось так. І тут також скрутити трошки. Нормально, я думаю. Так, отже, Олесь Лупій. Йому судилося жити і творити в трагічному часі, переживати і більше того, виживати в цьому часі владарювання на українській землі московського комуністичного режиму і намагатися відстоювати правду і людську та національну гідність образним словом. Цей час, за висловом Альберта Швейцера, був переповнений презирством до вільної думки. Думки хвилюють нас бентежні, що означає вічний рух. Хто ми у всесвіті безмежнім? Проста матерія чи дух? Замислювався Олесь Лупій за кілька років до дня прощального із земним життям. Якщо ми створені Всевишнім, то не для скромного буття, страждань у суєтному днищі, гріхопадінь і каяття. Але страждань і гріхопадінь письменнику не судилося уникнути, торуючи шлях до максимально можливого творчого самоздійснення. Олесь Люп, Олесь Лупій був одним із багатьох-багатьох пригнічених і травмованих тоталітарним режимом, але не згасив у покорі свій творчий дух.
Обрав для себе духовний спротив тиранії. Цей спротив межував із певними ідейними та моральними компромісами, яких він, син репресованої компартійною владою за національно-політичні переконання родини, не міг як творча особистість уникнути в умовах усеконтролюючої партійно-ідеологічної цензури і вимушеної самоцензури. Пригадую, на другому році навчання в аспірантурі Інституту літератури імені Тараса Шевченка, а саме в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році я і Юрко Покальчук якось кавували в кафе, яке називали чомусь «Стекляшкою». Е, Юрко Покальчук. Це було чи не єдине місце неподалік нашого інституту, де варили каву і наливали коньячок. На коньячок у нас грошей не було, та й ми на нього не зазіхали, а от кава. Тоді це було модно і популярно ходити на каву чи в ту ж стекляшку, чи в підземку, підземний перехід неподалік станції метро Хрещатик. Переважно тих, в цих місцях і гуртувалася, тусувалася за кавою творча молодь, початкуючі письменники, науковці, кінорежисери, кіносценаристи, журналісти, художники, хто тільки там не пере, перепаленою, хто тільки там за перепаленою чорною, як смола, кавою не товк, не товкся. Багато з них не мали постійної роботи, перебували на сумнівних, як правило, голодних творчих хлібах. Отже, без копійки в кишені, особливо ті, хто був виключений із Київського університету за інакомисліє, в цих кавово-творчих тусовках були задіяні Василь Голобородько, Василь Рубан, Віктор Кордун, Станіслав Виш... Вишинський, здається, Петро Марусяк і Микола Рачук, Михайло Григорів, Анатолій Сірик, Микола Воробйов і особливо епатажний, одверто розкутий Михайло Саченко, який у післямові до поетичної книжки «Вечірня жінка» і «Ранкова жінка», також виключеної з університету Надії Кир'ян, назвав її свобідно незалежною. Таким же свобідно незалежним почувався і він, і його друзі-богемники, уснословні анархісти, естетичні максималісти, про деяких із них епатажних, одверто розкутих, зокрема про Михайла Савченка, Аттилу Могильного, Миколи Воробйова, Василя Рубана, Михайла Григор'єва, світло і щиро написав у своїх унікальних спогадах, роздумах У протираннях дзеркала пам'яті Михайло Слабошпицький. Саме він найчастіше фундував каву, іноді із коньячком, цим естетам і фрондерам, які після підземки перекочувалися то в кафе «Метро Хрещатик», то в кафе «Київське», в якому складно в затятих дискусіях формувалася, вірніше уперто завдяки зусиллям Василя Рубана комплектувалася Київська школа поетів. Мене до цього гурту залучив мій земляк-волинянин родом із Луцька Юрко Покальчук, який і порадив мені вступити до аспірантури Інституту літератури імені Шевченка. Сам Юрко закінчив Ленінградський університет, східне відділення, опанував кілька іноземних мов і вступив до аспірантури Інституту літератури. Після завершення навчання в аспірантурі працював завдяки вченому європейської популярності Дмитру Затонському молодшим науковим співробітником відділу сучасних зарубіжних літератур Західної Європи і Америки. Поліглот, пам'ять якого була начинена повінця величезною кількістю знань про філософію і літературу загниваючого Заходу, передовсім філософію Сартра і Камю, творами Кафки, Борхеса, Апдайка, Селінджера, Фолкнера, латиноамериканських письменників. І все це було ним вичитане переважно в оригіналі, літературознавчо опрацьоване і згодом частково проявлене в монографіях «Самотнє покоління» і латиноамериканська проза. І от якось літнього дня із цим волинським фронду інтелектуалом Паком Покальчуком п'ємо цю кляту чорну каву, після якої, як правило, мордує печія, і позираємо на Хрещатик, на тротуар, яким снуються перехожі. Мимоволі взираємо, визираємо знайомі обличчя. Раптом Юрко вигукує: «Дивись, он крокує ще один волинянин із Луцька, Олесь Лупій. Ти знаєш його?» «Ні, я не знаю. А хто він?» – запитує Юрка. «Поет, недавно видав роман. Хочеш, покличу, познайомлю. Правда, навряд чи він зайде на каву. Завжди кудись спішить». Олесь Лупій, правда, непоспішно прямував у бік метро Хрещатик. Високий, стрункий при краватці. В руках бачу портфель, а волосся, пишна шевелюра хвилясто гойдалася по ході.
Приході. Має кілька поетичних збірок, а оце я казав, видав роман, назва «Милява». Я читав, непогано, там про бандерівців пише. Почитай, порадив мені Юрко Покальчук. А де взяти цей його роман, запитую. Я брав у нашій бібліотеці, інститут багато закуповує книг сучасних письменників, там і візьми, порадив Юрко. І справді, в інститутській бібліотеці знайшовся й роман «Милява» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року видання і роман «Герць» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року опублікування і виданий в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році роман «Грань». Нічого собі, який писучий, скільки вже понавидавав книжок, поетичних і прозових, заздрісно подумав я. А коли вивчи, вичитав, що Олесь Лупій тільки на два роки старший за мене, тоді як у мене, крім журналістських газетних дописів, нічого путнього нема написано і опублікованого, то я геть підупав настроєм. Насправді не від заздрощів, а від самодокорів. Ось так треба працювати зі словом, наполегливо і систематично. Довідався, що Олесь Лупій ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, здається, на першому курсі Київського університету видав свою першу поетичну книжку «Вінки юності», через три роки другу «Заграй сопілко», третю в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році під назвою «Майовість». Він і поет, і прозаїк, дебютував у прозі повністю «Горинь» тисяча дев'ятсот шістдесятого року, яка успішна, творчо плодовита біографія. Мене це заінтригувало, але перш ніж познайомитися з Олесем, я поставив собі прочитати бодай один його твір – роман «Милява». Мене зацікавило, що ж він міг написати такого про бандерівців, коли на той час рідко хто міг прилюдно наважитись вголос сказати щось добре про українську повстанську армію, про Олену Телігу, Олега Ольжича, Степана Бандеру, Андрія Мельника. Та де там? Не те, щоб вголос згадати про УПА. Тим більше щось добре сказати в ті часи було небезпечно, особливо письменникам, бо хто не пам'ятав опубліковано в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році слова великому Сталіну від українського народу, яке начебто було обговорено на зборах громадян міст і сіл радянської України, підписали його, е, і підписали його дев'ять триста шістнадцять дев'ятсот сімдесят три чоловіка. дев'ять мільйонів триста шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три чоловіка.
Слово великому Сталіну від українського народу, Українське державне видавництво, Київ-Харків, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, сторінка дев'ять. Не тільки українські письменники, а майже увесь український народ, від імені якого дякували батькові великому, учителю мудрому, другу незмінному нашому маршалу, великому нашому Сталіну. Спасибі за сонце, що ти засвітив. Поет радянської України начебто рішуче із презирством затаврував проклятих зрадників з тризубом. Вся Україна в боротьбі, народ увесь піднявся на ка-, піднявся на ката. І з ворогом кривавий бій ведуть повстанці вже в Карпатах. І там, де ворог завіснів, де жде його кінець і згуба, він випускає граю псів, проклятих зрадників з тризубом. Нема пощади ворогам, нема рятунку і пощади мерзенному поріддю зради унівським кривавим псам. Серед тринадцяти, яке символічне число творців, кремлів, творців цього облудного панегірика, панегірика кремлівському тирану істинно мерзенного поріддю, мерзенному поріддю, бачимо імена Миколи Бажана і Павла Тичини, Максима Рильського, Володимира Сосюри, Михайла Стельмаха. Але хто повірить, що ці талановиті митці з власної волі вимучували оці силувано римовані гімновеличання диктатора? Тоталітарний режим майстерно продукував витончені стратегії, конструюючи привабливі пастки для змар... заманювання в них обдарованих, спраглих творчої самореалізації митців. Тому переважна більшість творчих людей балансувала між жаданням заявити про себе, оприявленням власних мистецьких творів за та необхідністю зважитися на компроміс із власною совістю. Та перечитувати вже сьогодні цей роман «Милява», я переконуюся, що великого компромісу з власною совістю Олесь Лупій не допустив. І якщо йому довелося суттєво змістити акценти в зображенні, скажімо, одного з головних героїв роману «Милява», командира повстанської сотні Андрія Грома, то це був необхідний в умовах компартійної цензури компроміс. Письменник називає його шпигуном, якого після вишколу в Німеччині закинули в Україну. Подає його жорстоким, пихатим, зосередженим лише на самолюбному прагненні давати про себе так, щоб хоч боялись імені Андрія Грома, провідника, командира трьох сотень стрільців.